Доброго вечора, доброго вечора, шановні друзі. Раді вітати вас з цієї сцени. І перед тим, як ми розпочнемо наш виступ, давайте познайомимось. Це Поліна. Поліна в своєму житті любить три речі. Ну, собственно, в них сьогодні прийшла.
They call me Hell. They call me Stacy.
А це Андрій. Андрій з дитинства мріяв бути моряком або трактористом. Так ото й кидає. То плуг, то якор, то плуг, то якор, а як коли, то й плуг і якор одночасно.
They call me Hell. They call me Stacy. They call me
О, Поліна, ти мені нагадуєш Атлантиду.
В смислі, Андрій?
В смысле, така потеряна щас тут стоїть.
They call me Hell. They call me Stacy. They call me Hell.
А спонсор нашого з Поліною виступу – секонд-хенд на сімсотки. Секонд-хенд на сімсотки.
Зайшов, понюхав, не купив.
А ми розпочинаємо. Так як у Поліни дуже багато платтячок і костюмів, ми добиралися сюди на таксі.
Алло?
Алло, девушка, здравствуйте. А це таксі?
Так, слухаю вас.
А може нам на Ерік дві машинки і один трактор?
Так, звичайно. А скільки вас?
Вісім нормальних і один плуг. Офіційний перевізник нашого дуету – таксі Котік. Таксі Котік.
Алло? Котик, забери меня с рефлекшена, я нагулялась.
Продовжуючи клубну тематику, дискотека в селі десь на хуторах. О, яка малишка! Привіт, кицька! Ти очаровательна! Чуєш, я тільки не пойму, що це в тебе за стиль такий? Це тіктонік чи тверк, що це?
Та який там тверк, це я теля тримаю.
То не знаю, отпусти, ми ж уже в клубі, розслабся. Ну що, малиха, які плани на вечір в тебе?
Які ж там плани, як завжди, буду батькові спину брить.
А що спину?
Він так краще засинає.
А, понятно. Слухай, я придумав, давай ти зараз підеш за клубом, назбираєш пляшок, а я піду у батьків в погріб і вкраду дві капустини.
Тю, нащо?
В боулінг пограємо.
Театр староруського трололошного фольклору імені Макса Коржа під назвою «Жить в кайф» представляє сказка «Яготинська закваска» на правах реклами.
Гуи, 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 гуи.
Уезжаю я, доча моя, за три девять земелюшек, что привезти тебе, младшенькая моя, огробинушка?
Уж больно не хочется озадачить тебя, батенька, но привези ко мне айфончик аленькой.
Ой, доча, как аленькой, коли они есть двух цветов, черного да белого?
А аленького что нет, батенька?
Нет, доча, аленького нет.
Слыхала я молву народную, будто в силиконовой долинушке чудище заморское живет. В пещере своей оно хранит айфончик аленькой. Местные купцы у него по тысяче долларов покупают, а здесь по тысяче двести продают. Ты ступай к нему, батенька, с Богом.
Что ж в нем больно чудного в айфончике аленьком, что ты батеньку родного к чудищу заморскому на растерзание отсылаешь?
Как же что, батенька? А инстаграмушка волшебная, а ВКонтактичек, фейсбучек, а ватсапушка, фотокамерка. И самое главное, не придется дочурке твоей с чудищами на заниженных приорах водиться. Чтобы гаджет волшебный заполучить.
Хм, а с кем же водиться тебе, доча, коли фамилия твоя Мхачатурян?
Эй, батька, зачем ты вот это только что сказал, ну?
А что, не надо было, нет?
И так же все видно, обидно теперь.
Не обижайся, доча, ты у меня красавица, успокойся, э.